Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про те, як відбувається відбір на Паралімпійські ігри з боча, які вже відбудуться наприкінці серпня цього року. Перше, що треба знати, це відбір починається з пар і команд. І команди і пари отримують 12 слотів, тобто 12 країн буде представлено в кожній з парних і командних категорій. Якщо ми візьмемо пари BC4, вони отримують 12 слотів. І також, оскільки пара складається з чоловіка і жінки, відповідно по 12 слотів в індивідуальній дисципліні отримують жінки і чоловіки теж. Потім плюс ще, якщо ми говоримо про індивідуальні, ще 2 слоти отримують по рейтингу, і 3 слоти отримують так називаємо двостороння угода між Міжнародним паралімпійським комітетом і Федерацією з боча. Тобто вони вирішують, кому віддати ці 3 слота. Тобто в парах виходить у нас буде 12 країн, а в індивідуальних десь виходить 17, там, да, але я думаю, може один запасний буде, десь, я думаю, 16 там має бути, 16-17 учасників в індивідуальній дисципліні. Тобто пари так само отримують 12 слотів, і в індивідуальному так само жінки-чоловіки. Команди BC1, BC2 теж 12 слотів. Тут трошки по-іншому, тому що ми не знаємо, оскільки команда складається з трьох осіб. І, наприклад, BC1, якщо там представлено один, це може як бути жінка, так і чоловік. Тому тут скільки конкретно отримують в індивідуальних, це вже буде залежати, кого саме країни направлять, да, від команд. Тепер розглянемо саме, яким чином відбираються ці 12 слотів. Перші 4 слота отримують переможці регіональних чемпіонатів, які відбуваються в 2023 році. Оскільки в боча 4 регіони, якби поділено 4 регіони, це Африка, Європа, Америка і Азія, і Океанія, то переможці на цих змаганнях отримують автоматичні слоти. Тобто ми вже маємо так 4 слоти. Потім наступні 4 слоти отримують країни з найвищим рейтингом на кінець 2023 року. При цьому очки рахуються за 2 роки, да, за 22 і за 23. Потім В березні відбудеться так називаємий кваліфікаційний турнір, де переможці, тобто 3 перших місця, отримують ще 3 слоти. Це вже у нас виходить 11 слотів, і один слот отримує приймаюча країна, тобто Франція. І всього це виходить 12 слотів. Тепер давайте розглянемо приклад. Це на парах BC4, як це відбувається. Ми переходимо на сайт рейтингу Міжнародної федерації боча, вибираємо тут пари BC4. І перші 4 слоти отримали переможці регіональних чемпіонатів, перший з яких це був чемпіонат Африки, який виграла пара з Єгипту. Тобто це перша пара, яка отримала слот на паралімпіаду. Потім був чемпіонат Європи, який виграла пара з України. Потім був чемпіонат Америки, який виграла пара з Канади. І останній був чемпіонат Азії, який виграла пара з Китаю. Ось це вже 4 у нас слоти. Так? Наступні 4 слоти отримали країни, виходячи з рейтингу. Да? Наступні, хто не отримав. І це у нас виходить Колумбія, Гонконг, Таїланд, Словакія. І ще я казав, що один слот отримує країна, яка проводить Паралімпійські ігри, тобто Франція, але саме Франція не представлена парою BC4, у них немає пари BC4, тому автоматично цей слот отримала ще Хорватія. Це вже відома інформація. І наступні три слота отримують призери так називаємо кваліфікаційного турніру, який буде в Португалії у березні. І туди поїде 9 країн по рейтингу. Це тобто буде Британія, Венгрія, перепрошую, Венгрія, тобто Угорщина, так? Німеччина, Японія, Іспанія, Бразилія, Португалія, Мексика і остання це Корея. Південна Корея. Ось, і хто з цих країн переможе в цьому чемпіонаті, не переможе, а призери, да? Тобто перше, друге, третє місце. Тобто із цих, що виділено жовтим кольором, ще три країни отримає ці слоти.
Ось і щоб це ще більш наглядніше, є така вже стаття на Вікіпедії, яка називається «Боча на Паралімпійських іграх літніх». І теж про що ми говорили, тобто от з пари БЦ4, які вже отримали Єгипет, Україна, Канада, Китай. По рейтингу Колумбія, Гонконг, Таїланд, Словакія. Тут написано, що Франція, але вже відомо, що замість Франції буде Хорватія. І ще три країни буде відомо після кваліфікаційного турніру, який в березні відбудеться. І вже в березні ми будемо знати всі країни, які будуть представлені в командах БЦ1, БЦ2, в парах БЦ3, в парах БЦ4. Також тут написано, що по два слоти в кожному індивідуально так отримують по рейтингу ті, хто не отримав якби з пар і команд. І ще по три слоти, так сказати, двостороннє запрошення від Міжнародного паралімпійського комітету і Федерації міжнародної бочі отримують по три слоти. Взагалі буде представлено 124 учасника на Паралімпійських іграх. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.